Знову все, шиби повилітали, діти почали плакати. То страшно.
Але було чути, так?
Було такий вибух, хата вся аж червона засвітилась. Ді- діти все плач. Хай Бог милий заступ.
Але яке то щастя, що в хату нікому не попало.
Понастрашували псів, що пса ледве вигнали з хати. Дякувати Богу, що ніхто не пострадав, а то решта все дурниці.
Чули, чули, як летів е, моторолер, верховина наша, і як гупнуло, то ми там з дружиною сховалися, е, бо я бачив, як він летів, а ми сховалися у ванну. І як труснуло нас, думали, що в будинок попало. О, ну, хвиля сильна була, бачите, вон вікна повисаджувало, клямки всюди, все треба регулювати, тепер тріщини там, там, там. Біда, чорт робить біду нам.